Так, ми можемо транслюватись.
Да. Добрий день, колеги. Давайте працювати. Засідання комісії. Завтра не позачергова сесія у нас буде. У нас декілька питань на розгляд. Юля, я вас дуже прошу допомогти нам.
Так.
Ви будете озвучувати порядок денний. У нас там чотири питання в порядку денному.
Мгм.
Давайте затвердимо порядок денний розгляду комісії. Хто, хто за, прошу підняти руку. Я за. Всі за, одноголосно. Хто проти, хто утримався, немає. Дякую, рухаємось далі. У нас чотири питання. Це бюджетне питання, програмні питання і зміна до положення. Зміна до положення – це наше профільне питання. А, вибачаюсь, до положення не, не зовсім профільне, але ми будемо йому також сьогодні розглядати. Тому, друзі, давайте рухаємось по рішеннях. Чотири рішення, ми чотири голосування швиденько зробимо, щоб блоками наголосувати. Якщо немає заперечення, почали. Перше рішення, Юлія, озвучуйте його.
Е, Так, рішення про фінансово-бюджетні питання, про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Дніпровської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто голосує за?
Чи є питання по цьому, по цьому, по цьому рішенню? Є питання, поки питання. Немає питань. Хто? Давайте ставлю на голосування цей проект рішення. За, я за, проти, утримався одноголосно, немає. Е, зауважень, рішення прийнято. Друге, друге рішення озвучите, Юль, пожалуйста.
Так, е, питання про, е, щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. Е, Підлубний. Про внесення змін до комплексної програми соціального заходу мешканців міста Дніпра на двадцять другий — двадцять шостий рік. І е, п- пункт два два – це Вжежевський Сергій Сергійович, про внесення змін до програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра на двадцять другий — двадцять шостий роки.
Хто за, колеги, за це рішення? Давайте, я за, я за, хто проти, хто утримався, дякую. Рішення прийнято. До речі, ви могли звернути увагу, у нас новий начальник управління Сергій Сергійович Жижевський. Зверніть увагу, тому якщо будете перетинатись, працювати, прошу, прошу да, звертатись, щоб ви мали на увазі. То порядок денний вичерпаний, так у нас?
Ні, у нас ще є третє питання про організаційно-кадрові питання, це затвердження положення про призначення та надання разової матеріальної допомоги власнику або одному із зареєстрованих мешканців будинків та квартир, що в результаті ракетного обстрілу двадцять п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року на території Самарського району міста Дніпра залишились без послуги постачання теплової енергії.
А, давайте. Добре, колеги, чи є питання по цьому рішенню? Немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Я за.
Хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Ще у нас які рішення?
Все, порядок денний вичерпано.
Все, порядок денний вичерпано. Колеги, дякую вам за підтримку. Це важливі рішення сьогодні прийняли. Ми п- проекти, я маю на увазі, погодили. Давайте завтра на сесії підтримуємо людей е, і будемо рухатись далі. Чергова сесія також буде в січні, я повідомляю, я мав розмову з секретарем з цього приводу, тобто планова чергова се- сесія також планується. Добре, дякую, на все добре, бережіть себе.
Не отключайтесь, пожалуйста.
А,
Сейчас выключится запись, я хотіла би з вами поспілкуватися.
Е, Марина, а ми можемо виключити запис на Ютубі?
да, добре, давайте запис виключаємо.